Вітаю в Україні двадцять друга година. Час для випуску новин. Його для вас підготували я, Анастасія Даугуле, і інформаційна команда «Інтера». Росіяни знову атакують Україну ударними дронами. Перші повідомлення про ворожі Б П Л А з'явилися близько пів на дев'яту вечора. Актуально на зараз мапу загроз бачите на екрані. Нагадаю, минулої ночі Україна пережила наймасштабнішу атаку безпілотників. Росія запустила по українських містах і селах двісті шістдесят сім дронів. Повітряні сили Зе Ес У відзвітували, що збили сто тридцять вісім з них, ще сто дев'ятнадцять були локаційно втрачені. Одна людина загинула, п'ятеро поранені унаслідок атаки росіян по Дніпропетровщині. Балістикою окупанти вдарили по Кривому Рогу напередодні ввечері. Жертва – це двадцятидвохрічний хлопець. До лікарні його привезли у стані клінічної смерті. Півгодини медики намагалися реанімувати, але зусилля виявилися марними. За життя ще однієї постраждалої борються. Унаслідок ворожої атаки знищено храм та приватні будинки, пошкоджено об'єкт цивільної інфраструктури. На місцях прильотів триває ліквідація наслідків.
Я так подивився, думаю, що це вибуховою хвилею. І осколки, там все. Епіцентр взриву недалеко був, залетіло в гараж в метрах десяти. Так що я думаю, що це і, і те, і друге. Все.
Що далі?
Ну, що далі? Будемо триматись, що далі.
Є групи, які вийшли на обстеження, є і за зверненнями працюємо. Станом на дванадцяту годину звернулося дев'ятнадцять мешканців про матеріальну допомогу від міста і двадцять три щодо будівельних матеріалів.
Майже пів тисячі ударів завдали росіяни по населених пунктах на Запоріжжі. Прифронтові міста та села окупанти закидали авіабомбами, а по обласному центру вдарили дронами. Поранено жінку, побито більш як десяток приватних будинків. Докладніше про наслідки обстрілів репортаж Інни Гогой.
Прибирати наслідки чергового удару по Запоріжжю екстрені служби почали ще з ночі. В одному із будинків рятувальники загасили пожежу, що спалахнула після обстрілу. Росіяни вдарили по місту безпілотниками. Постраждала п'ятдесятитрирічна жінка, яка мешкає в одній із пошкоджених домівок. Її ушпиталили. Цієї ночі було побито дванадцять приватних будинків та автівки.
Тут стекла зовсім немає і заднє вікно. Ну і це повністю теж. Так що якщо відвалиться. Да, та ну воно, ну, все.
На подвір'ї в пані Уляни дві понівечені машини. У будинок жінка не заходить, чекає, поки рятувальники затулять плівкою дах.
Ну, вікна вибиті, дах зірвало, в будинку стеля впала, забору нема, автівки дві. Ну, так, от, двері повело, ну, дім теж трошки там по всьому дому тріщини.
Дар'я мешкає у сусідньому будинку. Під час обстрілу була вдома із малими дітьми. Звук ворожого дрону чули звідусіль.
Була вдома, поки сиділа, чула, як гучно реве цей мопед, він потім впав, було страшно. Окна повідчинялися, слава Богу, не повилітали зовсім, поламалися. Дитина перекинулась, ну, жах.
Уламки безпілотника люди знаходили на власних подвір'ях і навіть на деревах. На місці обстрілу працюють рятувальники та комунальники.
Усуваємо вторинні фактори, які можуть загрожувати життю або здоров'ю людей. Це металоконструкції, які нависають он з, з криш, з, з дахів звисають, там труби якісь, там всі оці вторинні фактори ми усуваємо, які можуть обрушитись, там вітром знести їх може.
Волонтери привезли потерпілим гуманітарну допомогу, теплі речі та будматеріали.
Якщо дуже сильне пошкодження, видається лист О С Б, видається такі рейки, видається брезент, плівка для того, щоб люди могли якісно закрити свої криші чи там, ну, покрівлю, чи вікна.
На місці люди можуть залишити заявку щодо пошкодженого житла та дізнатися про подальшу допомогу. А за потреби звернутися за підтримкою до психологів. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Досягти домовленостей про мир наступного тижня сподівається президент США Дональд Трамп. Про це заявила прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт. Заяви пролунали на тлі активізації американсько-російських консультацій щодо врегулювання конфлікту. За словами Керолайн Левіт, Білий дім налаштований на швидке досягнення миру через переговори.
Президент і його команда дуже зосереджені на продовженні переговорів з обома сторонами цієї війни, щоб зрештою покласти край конфлікту. І президент упевнений, зможемо зробити таке вже цього тижня.
Завершити війну цього тижня з гарантіями для України неможливо. У цьому впевнений президент Володимир Зеленський. На прес-конференції за підсумками форуму «Україна. Рік дві тисячі двадцять п'ятий» він заявив, що кращою гарантією безпеки все ще вважає членство в НАТО.
Мати будемо фізичну присутність наших партнерів. У нас важлива завтра зустріч, саміт. Може, такий переломний момент Європейського Союзу тут у Києві у нас
Якщо ж ні, потрібно фінансування вісімсоттисячної армії. Утім, насамперед слід розраховувати на власні сили. Саме тому Україна збільшить обсяги виробництва зброї.
окремо це засідання, а також будуть парламентарі, у нас буде Європарламент, парламентарі, багато делегацій.
Частка вітчизняних озброєнь у загальному обсязі має сягнути п'ятдесяти відсотків.
Безумовно, нам потрібні Сполучені Штати Америки.
У минулому році сто п'ятдесят чотири системи артилерії вітчизняного виробництва ми зробили. Це рекорд, тому що за рік сто п'ятдесят чотири – це, на нашу думку, більше, ніж за той рік, минулий рік зробили всі країни НАТО разом. Я вважаю, що це серйозний стрибок. В цьому році ми спробуємо зробити більше. Друге. Дрони. Я говорив, що ми зробимо мільйон дронів. Ми зробили F P V два і два мільйона в минулому році, плюс сто тисяч далекобійних. Ми зробимо більше в цьому році. Це нам допомагає виживати. Да, це не замінює допомогу Сполучених Штатів Америки, але це не є ціллю замінити допомогу партнерів. З допомогою краще. <clears throat> І на минулий рік це був внесок сорок відсотків ми, тридцять відсотків Європа, тридцять відсотків Сполучені Штати Америки. Це такий був внесок у підтримку обороноздатності, спроможності обороноздатності України. сорок, тридцять, тридцять. А в цьому році, я думаю, що ми будемо точно в п'ятдесяти відсотках. І тому, ви самі розумієте, так, у нас може бути дефіцит, але ми будемо боротися з ним.
Україна не відмовляється від угоди про корисні копалини. Наразі триває робочий процес, розповів керівник Офісу президента Андрій Єрмак. З форуму йому та міністру економіки Юлії Свириденко довелося піти раніше через переговори щодо цієї угоди.
Великих об'єктів. Зокрема, Україна вже дуже в високому рівні.
Пізніше Андрій Єрмак повідомив, що у розмові брала участь і міністр юстиції та з питань євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина.
І ми це зараз також бачимо, але в цілому парламентська підтримка України звершення.
А з американського боку міністр фінансів Скотт Бессент, радник Трампа з нацбезпеки Майкл
Просто підсумовуючи, і цей рік український парламент буде робити все належне для того, щоб на
Мені повідомили, що прямо зараз ми молимося України генерал Сирський.
Волц та представник команди віцепрезидента США Джей Ді Венса. За словами Андрія Єрмака, перемови були конструктивними, робота над угодою просувається.
Вітаємо. Чули від вас, чим сьогодні живе Україна.
Безумовно, сьогодні ми розглядаємо інвестиції, в першу чергу американські інвестиції, європейські інвестиції, взагалі в нашу країну і в корисні копалини, в, в, в їх розвитку, в їх використа-, в їх видобуток, як певний елемент гарантій безпеки, який є дуже важливим, який, безумовно, може працювати в загальній структурі гарантій безпеки військових і інших, але це дуже важливо, і тому, безумовно, ми продовжуємо з нашими партнерами цей діалог, щоб не було там інших, ніхто не відмовлявся ні від чого.
В нас іде нормальний робочий процес.
Якщо ми кажемо про е, критичні матеріали, то дійсно Україна е, має запаси титану, літію, урану і рідкоземельних металів. Наша задача, звичайно, це не просто експорт цієї сировини, а залучення інвестицій в переробку і розробку родовищ. Перед нами стоїть велика задача – це оновити геологічну інформацію і, звичайно, залучити інвесторів в переробну промисловість. Ми знаємо і володіємо інформацією, що, на жаль, на території, яка тимчасово окупована, цих корисних критичних матеріалів знаходиться на суму що порядку триста п'ятдесят мільярдів доларів. Ми розуміємо, що це, це ресурси, які, якими, на жаль, на сьогоднішній день володіє агресор і які можуть бути використані, той же титан використовується в першу чергу для авіаційної галузі, для оборонної галузі, для медичної галузі, буде використовуватися проти нас в цій боротьбі. Звичайно, що наша задача зробити так, щоб ті копалини, ті, ті розвідані запаси, які є на території України, підтвердити ці запаси і залучити туди інвесторів.
Молитву за Україну напередодні третьої річниці вторгнення провело в Єрусалимі українське посольство. Не оминули і подій в Ізраїлі, пов'язаних з його боротьбою проти терористичного угруповання «Хамас». Відбулася подія біля святого для юдеїв місця Західної стіни або ж стіни плачу. Участь взяло близько трьох десятків людей з прапорами України та Ізраїлю. Під час молитви вшанували пам'ять полеглих захисників України, зокрема і юдейського віросповідання. Згадали також жертв тероризму в Ізраїлі. Йдеться про родину Бібас, двох дітей і їхню матір, яких Хамас вбив у секторі Гази.
Припинення тероризму, припинення вбивства людей у всьому світі. Нехай мир і демократія переможе диктатуру і темряву. І щоб всім людям нарешті закінчився дощ і засвітило нам всім сонце.
Акцію до річниці повномасштабного вторгнення провели у Черкасах військовослужбовці сто п'ятдесят шостого окремого батальйону. Підрозділ сформований в обласному центрі, а бойове хрещення пройшов на Луганщині у двадцять другому році. Бійці обороняли Бахмут, Сіверськ, а останні півроку нищать ворога на Курщині. В одному із торговельних центрів Черкас на імпровізованій виставці військовики показали озброєння, трофеї та світлини з бойових позицій. Вручили двом бійцям підрозділу посвідчення учасника бойових дій та відзнаку «Ветеран війни». Три роки зведені брати Сергій Буряк та Віталій Турик були у полоні. До рук росіян потрапили, обороняючи Попасну. Сергія обміняли торік у жовтні, а Віталій повернувся додому п'ятнадцятого січня цього року.
Солдат Турик Посвідчення і нагрудний знак. Будь ласка. Сергій Буряк. Ця акція для того, щоб черкасці, містяни побачили і почули, що війна не закінчується, війна триває. Якщо хтось чекає її закінчення, це не так. В ті хвилини, коли зараз ми тут говоримо, наші хлопці на позиціях. Вони або штурмують, або відбивають. Росіяни не зупиняються. Три роки повномасштабки, три роки повномасштабного вторгнення, півроку ми в Курській області. сто п'ятдесят шість – це код незламності нас, нашого батальйону. Це про нас.
Усі проєкти подробиць та прямий ефір «Єдиних новин» можете дивитися і на нашому Ютубі. А наступний випуск новин о двадцять третій. Тоді побачимось.